Шановний голова та члени Державної екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується кваліфікаційна робота студента Грищенка Дмитра Сергійовича на тему застосування методів розпізнавання образів для розпізнавання рукописного тексту. Керівник роботи професор Баранов Георгій Леонідович. Актуальність та наукова новизна роботи. Актуальність теми дослідження полягає у тому, що у розпорядженні людства є безліч різноманітних рукописів, як порівняно нових, так і стародавніх, написаних на малозрозумілих і малознайомих мовах. Їх важко оцифрувати навіть за допомогою оператора людини, адже часто треба не просто розпізнавати кожен окремий символ або слово, необхідно відновити зміст тексту, колись очевидний для сучасників. Підключення словника для рукописного тексту розпізнавання не завжди дає результат, так як словник помилок не фіксує. Втім, розумне розпізнавання рукописного тексту здатне значно допомогти в роботі із такими текстами. Наукова новизна роботи полягає у реалізації методу розпізнавання рукописного тексту на графічних зображеннях на основі використання нейронних мереж. Практична цінність роботи полягає у розробці програмного забезпечення, що планується використовувати у навчальному процесі, як практична складова у визначенні застосування нейронних мереж в системах розпізнавання графічних файлів. Мета, об'єкт та предмет дослідження. Мета роботи – застосування методів розпізнавання образів для розпізнавання рукописного тексту і їх реалізація у вигляді програмного забезпечення. Об'єкт дослідження – розпізнавання рукописного тексту шляхом використання нейронної мережі. Предмет дослідження – система розпізнавання рукописного тексту. Задачі дослідження – дослідити стану проблеми та провести аналіз аналогів, розглянути методи обробки рукописного тексту, спроектувати модуль розпізнавання рукописного тексту, обрати інформаційних технологій для реалізації системи розпізнавання рукописного тексту, розробити систему розпізнавання рукописного тексту. Аналіз аналогів розробки. Google Handwriting Input. Додаток лише для Android переводить ваші запис, записки безпосередньо на екрані під час написання. Ця програма дуже добре розуміє найскладніші скрипаль і пропонує прогностичний текст у верхній частині вікна, щоб дозволити на вам налаштувати його інтерпретацію, або ви можете виправити написання безпосередньо на текстовому виході. MyScript Nebo використовує свої інтерактивні технології чорнила для полегшення написання, малювання та форматування нотаток. На додаток, на додаток до перетворення тексту в документи, які можна розділити. GoodNotes – потужна програма для запису приміток та анотації P D F з розпізнавання рукописного тексту для створення записів для, для блокнотів і документів. Інструмент ручки програми пропонує вибір кольорів та товщин листа. Розпізнавання форм автоматично створює розпізнавання форми з малюнків від руки. Були розглянуті сучасні методи обробки зображень. У методології машинного навчання важливим кроком є побудова математичних моделей. Ці моделі можуть отримані методами лінійної регресії, логістичної регресії, дискримінативного аналізу, дерев рішень, нейронних мереж і інше. Для реалізації обрано метод згортованої нейронної мережі. Згорткові нейронні мережі мають іншу архітектуру, ніж звичайні нейронні мережі. Регулярні нейронні мережі перетворюють вхід, виводячи його через серію прихованих шарів. На даному слайді зображено діаграму варіантів використання. На слайді номер вісім продемонстровано діаграму діяльності для варіанту використання навчання мережі. На даному слайді зображено діаграму варіантів використання і концептуальну модель у вигляді діаграми класів. На даному слайді зображено діаграму класів. Діаграма послідовності варіанту використання про розпізнавання тексту продемонстрована на даному слайді. Використані програмні засоби. Python – інтерпретована об'єктно-орієнтована мова програмування високого рівня зі строгою динамічною типізацією. PyCharm – інтегроване середовище для мови програмування Python. Для розпізнавання буде використовуватись класична згорткована нейронна мережа, що виділяє певні признаки, зображення, до виходу якої буде підключена лінійну M L P-мережу, формуючи кінцевий результат. Модель базується на бібліотеці машинного навчання TensorFlow з надстройкою Keras для спрощення реалізації. Для навчання нейронної мережі використовувалась вибірка MNIST, вибірка рукописних символів латиницею. Після навчання ми маємо готову модель нейронних мереж, яку можна використовувати для розпізнавання символів. Приклад використання. Перед запуском інтерфейсу варто перевірити декілька моментів. Чи вірно вказала шлях до моделі нейронної мережі, в якості суб'єкту розпізнавання вказано зображення, що формується з поля для малювання. Далі запускаємо UseNetwork і тестуємо. Приклад розпізнавання літер продемонстровано на слайді сімнадцять. Приклад розпізнавання цифр продемонстровано на слайді сімнадцять. Всі поставлені у роботі задачі було виконано. З висновками ви можете ознайомитись на слайді. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.